Ще одна нічия у Єврокубках на цьому тижні була у української команди, але там була трохи інша нічия. Нічия достатньо така бойова нічия і, в принципі, це нещастя для луганського клубу.
Я продовжую. <laughs> Насправді, дійсно, на цьому тижні луганська «Зоря» зустрічалася з норвезьким Мольде, і хоча луганчанам вдалося відкрити рахунок цьому поєдинку, та все ж здобути таку бажану перемогу вони не змогли. А от чому? Аналізував Олександр Золотогорський.
На Мольде без принца. Саме напередодні гри із норвежцями «Zorya» презентувала новачка – тоголезького нападника принца Сегбефія. Та в Лізі Європи він наразі може допомогти хіба що приємною смс-кою. На Мольде принца заявити не встигли, проблеми в нападі «Zorya» не вирішила.
Мы потеряли все-таки два ведущих наших атакующих игрока, это в лице Данила и Бали. При них мы строили немножко по-другому игру, больше, может быть, где-то через средний короткий пас, потому что отдать передачу пытались именно низом за спину, рассчитывая на ту же скорость Яника Бали. Думаю, что все-таки сможем с того же Филиппа Будковского сделать такого. Но, как показала игра даже с «Металлистом», мы видели, что достаточно было прострелов, но Филипп затерялся, где-то не успевал оказываться в той точке, где нужно.
Юрий Николаевич всегда говорит, чтобы подача с фланга всегда на ближнюю бежать.
Матч Ліги Європи – історичний момент для «Зорі», але Луганськ його так і не дочекався. Не критикуйте клуб за порожні місця на стадіоні «Динамо». «Зорю» в Києві підтримували, дай Боже. А ті, хто залишився в Луганську, навіть можливості побачити гру не мали. Перебої з електроенергією, телевізор не працював. Будківський дуже старався догодити глядачам, але з атакою в «Зорі» не складалося. Численні флангові навіси результату не давали. Гольові моменти – рідкість. Гра потребувала змін.
Думаю, это не наш стиль, не наша игра. У нас очень плохо это получается. Во втором, когда сделали корректировки, в принципе, положили мяч вниз, начали больше играть через среднюю передачу, короткую, игра чуть наладилась.
Много как бы в первом тайме не получалось, особенно как бы много, может, и борьбы проиграл. Наверное, как бы ему виднее, он решил замену сделать. Поэтому, ну, сказал, чтобы не расстраивался. И
На другий тайм «Zorya» вже вийшла без Будківського із Худзіком на вістрі атаки. Гра стала більш комбінаційною, гол прийшов. І без важливих прикмет не обійшлося. За хвилину до неймовірного пострілу Каменюки фани «Зорі» почали палити так званий прапор однієї сепаратистської республіки, що позбавила Луганськ футболу і взагалі нормального життя. Як бачите, подіяло. Шкода лише, що перемогу «Zorya» не втримала.
Помилився воротар Сантіні. За кілька хвилин до фінального свистка луганці пропустили від шістнадцятирічного Свенсена. А найприкріше, що і без суддівської помилки в цьому епізоді не обійшлося.
Там мяч, я считаю, что вышел, потому что я стоял на бровке и видел, что мяч вышел за линию.
Правий Будківський, подивіться на цей епізод за допомогою графічних засобів Профутболу. М'яч дійсно вийшов за лінію поля ще до результативного удару. один один результат для Зорі не найкращий. Але спробуйте позбавити цих хлопців надії. Вони віритимуть у свою команду і в добробут рідного міста до останнього. Луганськ ще побачить великий футбол.
Большой респект и уважение, что мы, считаю, играем э, в другом городе, но в такой ситуации, как у нас в стране, и болельщики сплотились и нас поддерживают, помогают. Это очень большой заряд энергии для команды. Я только могу сказать большое спасибо вам, это очень помогает, честно.
Ну, Зоря награла на перемогу. Сергій Вікторович.
Согласен сто процентов. Опять же, ошибка судейская, ошибка вратаря. Ну, в принципе, конечно, видно, что тяжело. Тяжело еще Заре приходится, даже по сегодняшнему матчу мы видели, что тяжело им.
До сьогоднішнього поєдинку ми зараз, безперечно, перейдемо, але просто що, ну, вона ж награла на перемогу, правда?
Конечно.
Терпіла, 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 терпіла і дотерпіла. Забила фантастичний м'яч, забив гол Каменюка.
<laughs> Вообще.
І все, от один нуль було якраз оптимальним результатом для цього поєдинку. Що сказали <laughs> воротарі в роздягальні, Андрій?
Ну что, я думаю, что э, в наше время, да, при э, Лужном, э, то точно бы получил бутсом. Потому что, ну, в такой игре э, команда играет, э, выложили все силы, все складывалось удачно, один ноль. И тут такую э, ошибку допустить.
І вона розвертає все на, на, на сто п'ятдесят, на, на сто вісімдесят відсотків, сто вісімдесят градусів. Тобто зараз потрібно бігти тепер в атаку йти е, Зорі в е, Норвегії. А Мольде там має можливість вже зіграти на контратаках. І безперечно, що ця помилка, вона, ну, суттєво вплинула. Що б ми там не говорили, як ми не хотіли виправдати воротаря, але просто на такому рівні помилятися просто так не можна.